Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про бій в Курчатові. П'ять малих диверсійних груп, а до двадцяти спецназівців об'єдналися із партизанами ще двадцять чоловік та атакували станцію із землі. Телеграм-канали пишуть про понад сімнадцять загиблих оборонців станції. Росгвардійці перебили, жінки-охоронці здалися. Пишуть, що деякі інженери були завербовані розвідкою та відкрили хаотичний вогонь у спину охороні. Після чого ті були дезорієнтовані та здалися. сімнадцятого серпня групи рознесли силові трансформатори. Весь Курська та область без світла, а відповідно і без зв'язку станція у диму. В Курській області з території місцевої атомної електростанції зникли усі росгвардійці чоловічої статі, повідомляють важні історії з посиланням на співробітників, які там залишилися. Зараз українці-бійці і основні сили Зе Ес У перебувають приблизно за двадцять шість кілометрів від АЕС. Вночі місто Курчатово, де розташована станція, атакували Б П Л А. Серед співробітників Росгвардії, які охороняють Курську АЕС, лишилися одні жінки, а у керівництва немає плану на випадок удару, йдеться у повідомленні. Водночас росіяни передислокували наявні в цьому районі засоби П П О ближче до станції. Панцирі переїхали ближче до станції. Весь час відстрілюється одна станція. Зазвичай прапорщики Росгвардії. Зараз сидять одні жінки, мабуть, чоловіки вони звідти забрали, всіх відправили туди, розповів один із працівників АЕС. Крім того, він зазначив, що жодних інструкцій на випадок атаки їм досі ніхто так і не дав. У червні з приводу ракетних небезпек ставили їм питання. Сховищ немає куди діватися. Вони сказали, що треба ховатися, але не сказали куди. Я так розумію, що вони не розглядають взагалі такого питання можливої атаки. Кажуть, що ми захищені, нас захищають наші війська, додав співрозмовник видання. Зі свого боку, очільник кремлівського режиму Володимир Путін розпорядився почати переселення жителів Курської області. Міністр економіки Р Ф уже розпорядився виділити на це перший транш бюджетних коштів на суму один і вісім мільярдів рублів, двадцять один мільйон доларів. Сподіваюся, що й інші ваші колеги з інших регіонів долучаться і будуть робити те, що в таких ситуаціях робити повинні усі, зажадав російський диктатор під час терміново скликаного ним засідання Радбезу. Тим часом у так званих зетпабліках стверджують, що Зе Ес У вже взяли під свій контроль чотириста п'ятдесят квадратних кілометрів Курської області. Попри те, що в Україні офіційно все ще не коментують ситуацію у Курській області, як пише The Telegraph, бої там свідчать про три ключові цілі України. Перша – це відволікання російських сил від наступальних операцій в Донецькій області, адже протягом останнього тижня на даному напрямку Росія мала там значні просування та наблизилася до села Нью-Йорка. Через те, що Росія наразі не має успіхів на харківському напрямку, то окупанти могли перенаправити ще більше призовників до Донецької області в найближчі тижні. Курська наступальна операція ускладнює цей процес. Друга – сіяти ворожнечу у середині Росії. З початку дві тисячі двадцять третього Року Росія відновила незначні наступальні дії в Україні. Саме тому нібито проукраїнські російські партизани періодично здійснювали вторгнення на російську територію та на короткий час зайняли кілька прикордонних населених пунктів Білгородській області. У березні дві тисячі двадцять четвертого року ці операції поширилися на Курськ. Такі дії мали на меті зруйнувати дедалі крихкіше відчуття безпеки в Росії, показати російській громадськості, що війна може прийти і до них. Як пише британське видання, третя ціль – це ймовірне просування угоди про обмін територіями під час майбутніх переговорів. Витоки інформації свідчать про те, що президент України Володимир Зеленський нібито обмірковував окупацію російських сіл як засіб впливу на Москву. Зокрема, обговорюється питання обміну земельних ділянок між Харковом і Курськом. Хоча не ясно, чи зможе Україна отримати села в Курській області, наступ показав, що прорватися на російську територію легше, ніж зруйнувати російські укріплення на сході України. Видання вважає, що наступ на Курська показує, що Росія не винесла уроків з блискавичного захоплення Ростова вагнерівцями під час заколоту в червні двадцять третього року. Окрім передбачуваних погроз знищення України та застосування тактичної ядерної зброї, Росія не дала жодної значущої відповіді на курський наступ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.